Ранок четверга, і ми зараз збираємось з Андрюшею вперше за півроку. Їдемо в IKEA. Він вже чекає, поки я тут зробила собі фотосесію для інстаграму. Тепер в мене таке класне дзеркало, і коли є час і бажання, роблю одну фоточку тут. Ось, а Андрюшка. Андрюш, ти йдеш? Чекає, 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 чекає. Вже йдемо. Бери рюкзачок свій. Отак скоро будемо виходити кожен день. Андрюша з рюкзачком спускається обережно, боже, так боюсь, коли він тут спускається, завжди йду попереду, щоб, якщо що, підстрахувати, да? Так. Давай, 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 бігом, бігом. І повертай наліво, добре? Turn left, коли дійдеш. Да, ось десь тут збоку вже, ось прям під балконом і машину поставила. Будемо ми там не самі. Зараз їду забрати з нашого комплексу ту дівчину, вона теж з України, з маленькою дитиною, їде з нами. Не знаю, чи вийде щось познімати, бо коли я сама знімаю, мені набагато все одно комфортніше щось розповідати, показувати. Ну, коли я з кимось, звичайно, я розмовляю, так само проводжу час, тому якщо вийде щось познімаю, і в Ікеї ми не були реально <laughs> дуже давно, півроку. Поїдемо, подивимося, що там змінилось чи не змінилось, але додому треба одну штучку купити, тому їдемо. Півгодини в дорозі, не туди трошки приїхала, потім вже туди, але нарешті доїхали. Андрюшки є дружбан, так що пішли, пішли.
Що? У мене на минулій коляскі була така ручка, знаєш, типа, <laughs> надіваєш на руку, тепер я розумію, на що воно було.
Да. А тут в Америці роблять ще так до рюкзачка, така до мами, типу до руки якась така поводочок.
Як поводочок, типу.
Давай маму, маму, все-таки маму за ручку. <laughs> Зайшли спочатку без тачки, а потім зрозуміли, що коли двоє дівчат на шопінгу, хоча ми просто йдемо взяти, типу тільки те, що треба. Мені на матрасник, я вам потім покажу, а їй наче взагалі нічого не треба. І потім покажу, скільки ми всього накупили. Андрюша показує, як вміє. Давай, зроби бігом. Ого! Ого! Це він надивився мультик «Спайдермен». <laughs> Рюкзачок «Спайдермен». І він оце показує, як він вміє робити. Тільки що так смішно. Дома ходить мені по всім стінам, стрибає. Обережно! Да, він до Юлі біжить. Класно, що ми приїхали на буднях, і сьогодні майже немає тут людей. Можна всюди походити, все подивитись, вже потрошки. Не знаю, чи Паша буде злитись чи ні, але я собі починаю, от якусь штучку купила, це за $3 підставка для телефону. Завжди хотіла таку дерев'яну. Потім мені терміново треба, бо нова квартира, це така силіконова штучка, покриває від потьоків води, коли це ставиш кастрюлі, тарілки, чашки, а тут все дерев'яне. І я з попереднього разу зробила висновки, що в мене повздувалось місцями там на кухні, тому все. В цей раз оце заїхала, згадала, що колись тут купляла теж цю штуку, то ходимо далі, в общем, дивимось, вибираємо.
Андрюша вже готує їсти там. Пішли, зараз поїмо. Далі, далі. <laughs> Вже улипка. А приїхала я сюди подивитися Андрюшки на матрасник. Ось такий, який не промокашка. Бо в нас зараз трошечки є з цим проблема, тому я раніше підстеляла, у мене була клійонка, але це не варіант, вона шарудить, коротше, заважає спати. Тому вирішила їм комфортно зробити, купити просто на матрасник і не паритись. Коштує він $15. І ще якби він спав під одіялами нормально, то я би подивилась, тут є за $15 одіяло, покривало, і можна до нього взяти теж за $15, за 10. Ось отака серія теж прикольна, недорога. Але він не спить під цими ковдрами, тому поки що ні. А так ціни покажу, то да, воно коштує. Простині тут по дві штучки вони просто продаються, то коштують $18, такі дві на резинках. Поки Андрюшенця десь там он грається, то поки стояла, подивилася, що тут є ось ці підставки такі за $5. Звісно, мені це зелена дуже подобається. У мене є чисто чорна, але вона дуже висока, це він зуби чистить. А це під його такі делікатні теми туалет. <laughs> Коротше, під туалет поставити, щоб він собі ставав, а не залазив, бо він сам залазить, тримається там, робить свої справи, але мені здається, що з такою штучкою йому було б зручніше. Коштує вона $5. Все, взяли тортик, Андрюшки вкусняшки. У мене кава з тортиком. У Юлі теж такий набір, як у нас, і дитина щаслива. Зараз покажу те, що оскільки ми тут з маленькою дитиною, то в Ikea безкоштовно навіть є памперс. Отак натискаєш. І отут, ой, зловила, така одноразова пільонка і один памперс. Ось для того, щоб тут перевдягнути, хто якщо там забув або ще щось, то такого ще не бачила точно. Ну, в мене вже давно не маленькі діти, але сам факт. Такий маленький рукомийник, тут це дорослі і там для діток. Андрюша вже там мив руки. Знайшли тут такий невеличкий відділ для дітей. Тут реально прикольно якісь пазли складати, а ми тут з дитиною, яка зараз якраз маленька, пішла спати, тому в нас є час тут з Андрюшею посидіти і погратися. Ну, щоб він погрався трошки. Молодець! А де ножки, Леді Баг? Це стульчик, да. А Леді Баг де в неї? Ще в неї дві ножки. Три. Молодець! Ти умнічка. Це травичка, вона де росте? А це її верх, Андрюшка. Верх травички, де він? Ну там зверху. Трошки вбок кудись, або туди, або сюди. Ні, ні, знизу вона маленька, Андрюш, а то вона вже велика. Воно тобі скаже, коли правильно, о, бач, воно так мігає, значить правильно.
Тут такі дві зони, там зона та якась прям супер якісь ігри, а тут тільки пазлики. Це прям біля столової зони. Ось. Прийшли, прям згадали, що колись ми теж прям як в Європі зараз десь, що люди, столики, всі один біля одного. Бо все-таки ми більш живемо в якійсь такій ерії, де нема нікого ні на вулиці, треба кудись іти, щоб когось побачити. Тому тут якось так цивілізація. Молодець! Ти умнічка. Он ще 5 різних варіантів можна скласти. Це ти тільки що складав, Андрій. <laughs> Да, а друга це на логіку така. Типу, треба такі деталі знаходити однакові. Де ще синя? Молодець! Це вже відкрито. Там, де знак питання тільки. Знак питання де? Тепер, да, треба клацати і... Ні. Давай таку. Ні. О, таку ти тільки що десь бачив. Отаку, де ти бачив тільки що? Умнічка. <laughs> Коротше, тут можна сидіти пару годин. Виявилося, що тут мільйон ігор на цьому планшеті. І всі пов'язані з Ікеєю, якийсь там посуд треба шукати, то він ікеївський, зібрати оці всі столи, там 10 видів чого можна зібрати, меблів, то он Андрюша взяв, складає. Давай пробуй, думай. Ми вже їдемо додому, що купила і наскільки, розкажу, коли доїду і зробимо, як називають, розпаковку. Ми вже вдома, Андрюшка лягає спадки і покажу, що ми все-таки купили в Ікеї. Вийшло на 34 долари. Це ось ця підставка, ця для телефону, це ось такі, мені треба полотенечка, я їх зараз повішу на плиту і просто так декоративно, хай висить десь руки повитирати, Андрюшка підходить кожен раз до них. Це, я казала, такий захист від того ось в усі ці ящички, кастрюлі, коротше, щоб каплі ніякі там не псували меблі. І це я вже відкрила, оцей на матрасник. Повісила вже полотенечко сюди. Вони, звісно, звісно, дуже пом'яті, але, можливо, візьму, в мене такий паровий тільки утюг є. Є звичайний, але нема доски, тому ладно, може паровим зараз спробую пройтись. І ось в таких вони ще тут кольорах, це 100% хлопок, але такі схожі прям на льон, дуже приємні. Ось в таких кольорах, в розцвітках, і ось така. Не знаю, хай буде, прикольні, бо я купила в доларі і мені не подобається. Тобто ось такий, але теж якийсь він такий маленький і вже вистирався за одну стірку. Ну, побачимо, як ці будуть. Бо я люблю, що тут на кухні щось гарненько висіло.
Ось в мене такий паровий є утюг, то ось що змогла швиденько, то ось так. Краще, ніж було точно. Сіла трошки відпочити, але потім згадала, що є в мене ось це. Це стірка, яку треба розібрати. Андрюшка вже через півгодини прокинеться, тому сьогодні такий насичений був день, втомлений. Але ще є одне але. Мені треба повертатись в Ікею і $20 повернули. Мені це не підійшло, бо сюди поміщається телефон тільки без чохла. Мені це не підходить. І найголовніше, за чим я їхала, це на матрасник. Я була впевнена на 100%, що він підійде, і він не підійшов. Отак. Тому бувають отакі дні, коли щось собі плануєш, а воно йде не по плану. Тому да, їду зараз, Андрюшка прокинеться, і знову поїдемо, повернемо, і відразу вже додому, покатаємось на велосипеді, як ми любимо по території, і вже на цьому закінчиться цей день. Вже думала, що Андрюша прокинувся, прийшов, і він спить. Я вже принесла речі, кажу, вдягайся, нам треба виїжджати. І він реально спить. От вже лежить так хвилин 15-20, сховався від, щоб світло не світило, і все. Я сижу тут, чекаю, мені вже треба виїжджати. Ввечері вже без Андрюші я опинилась знову в Ікеї, повертаю все-таки цей матрас, бо він нам не підійшов. На матрасник, точніше, буду зараз шукати все-таки той, який треба. Приїхала, покаталася 25 хвилин в одну сторону. Але Андрюшка вдома, мені нема чого сумувати, він з папою, я сама. Ну, точніше, приїхала ще раз з дівчиною, з якою ми сьогодні зранку тут були. І вона з дитиною, тому їй теж класно прокататися, щоб вдома не сидіти. Тому зараз тут все порішаю, потім поїдемо в Starbucks, поп'ємо каву, мене вона запросила. Тому такий в мене вечір, сподіваюсь, Паша не дуже засмутиться, що мене не буде вдома години дві. Він сказав, що втомився, я кажу, поїсте з Андрюшею, ти лягай, відпочивай, Андрюша мультик. І, ну, в принципі, ми теж так іноді робимо, якщо я залишаю його на Пашу, і Паша хоче відпочити. Така тут в Ікеї зона повернення, такі стульчики, прикольно. І сидимо, чекаємо. Все, повернули 16,5 доларів, тому не зря сюди їхали, але зробили зауваження на наступний раз, що там треба брати якісь номерки, щось там на повернення. Я цього не знала, але нічого, бо я реально вперше тут щось повертаю. І ще з величезного мінусу те, що давай повезу. Що тут зробили, це ми тут не були десь півроку, відмінили оті 5% знижки на карточки. В тебе є IKEA Family карточка, і раніше це давало тобі привілегії такі 5%. Я думала і собі, і Юлі зроблю знижку, але по ітогу ні. Нічого не зробили, сказали, що з січня місяця всі ці карточки відмінили 5%, і тільки воно діє на якісь там товари, але отак воно фіксовано 5% вже не робить. Все, нарешті Андрюшки точно взяла розмір той, який треба. Ось такий Twin size коштує $10. Навіть зекономила, то я майже за 17 купила попередній. Приїхали ми, звичайно, що в Starbucks. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному. Всім пока! Ну, показуй. О, вже став такий жовто-блакитний. <laughs> Показати?
Да.
Ми перевіряємо, якого кольору язичок тепер став після ще одної желейки. Так, мавпочка, не кривлятися, добре? <laughs> Давай зараз покажу. <laughs> Як тебе світяться колеса. Потім треба виключити, щоб батарейки не сідали. Андрюша дуже економний. Виключаєш?
Я до папи.
Папі показати? Чи що ти хочеш?
Я папу потикати.
Та ні, вже всі сплять. Кликати не треба, давай я покажу, ми додому занесемо. Добре, Велик? Пішли додому. Обережно. А мама тащить, як завжди, велик. Постукай йому. Ти сховалась туди, Андрюша, тут. Думаю, що папа його не бачить. Я скажу, що ти залишився на вулиці гуляти до ночі. Добре? Що ти не прийдеш. А прийдеш, коли вирішиш сам. Все, я пішла, bye-bye.
Де Андрюша?
На вулиці залишився. Все, закривай двері.
О, прийшов.
Hello.
Давай. Забирай велик.